Вітаю! Скоро будуть свята. І яке свято без тортика? Я тобі приготувала цікавий рецепт бісквіту. Виходить він ніжним, смачним і вологим. До нього підійде будь-який крем або джем. Навіть без крему його можна подати до чаю. Готується він дуже легко. Візьми чотири яйця, трішки ваніліну, дрібку солі, стакан цукру, мій стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті мілілітрів незапашної рослинної олії і міксером все ретельно змішай. Маса повинна побіліти. А тепер додай два стакана просіяного борошна, дві чайних ложок розпушувача і вінчиком ретельно змішай. В останню чергу влий газовану воду і ще раз змішай. Буду випікати в мультиварці, він найкраще в ній виходить. Змасти чашу маслом, постав програму випікання одну годину. Можна також випікати в духовці. Температуру вистав на сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. І ось така краса виходить. Смачного! Гарного тобі дня і всього найкращого!